Доброго дня, шановне товариство. Ми з вами на каналі Студія Тодося Осьмачки. У нас сьогодні вільний удар. Сьогодні ми трохи поговоримо про третій тур чемпіонату України. Де знову запрошуємо Ігоря Леонідовича Коваленка, який знається на цих справах і зараз нам повідає свої думки з приводу ігор цього чемпіонату. Ігоре Леонідовичу, прошу.
Ну, приємна новина: київське «Динамо» залишило останній рядок турнірної таблиці. Така новина, я прямо не знаю, як її прямо зрадіти.
Ура!
Ура! З такою грою, яка демонструє трьох останніх іграх, якщо враховувати Бенфіку, київське «Динамо», я не знаю, в мене руки опускаються, щось говорити про якісь перспективи просто неможливо. З кожною грою кияни грають все гірше, гірше і гірше. Немає ні якогось малюнку гри, немає якоїсь агресії. Ну, грають ніби не команди майстрів, кращі команди України, а грають, ну, я не знаю, навіть важко сказати, який це рівень гри демонструють команди. Якщо помилок на кожну команду по півсотні, як не побільше за кожен тайм, та при цьому ще розриви між лініями, а потім не зрозуміло, які функції виконують, які гравці виконують які функції. Кількість ударів по воротах практично рівні нулю. Але якщо і б'ють, м'яч потрапляє в площину воріт, то це гол. «Динамо» Київ пропустило 3 голи після 3 попадань Зорі у ворота. Ну куди ж це годиться? Ну я не знаю. Очікувалось, що Мірча Луческу, великий, великий тренер, який виведе команду «Динамо» на топ-рівень, а в нас сьогодні виходить голий король. Геть немає гри. Втрачаємо, втрачаємо, з кожною грою ми втрачаємо. Звичайно, можна думати, що в команді нездорова психологічна обстановка, і, можливо, гравці, а на це схоже, що гравці бойкотують. Не віддаватися грі, відбувати номер на полі – це перша ознака бойкоту.
От зараз я дивлюся Металіст 19-25 із Ворсклою. Так це ж набагато веселіше. Команди грають, команди активні. Атака на атаку – це футбол, який можна дивитися. А не цей перепасовка, гра в квадрат, перепасовка поперек поля, або один пас вперед, три паси назад, а потім п'ять пасів поперек поля. Найбільше разів м'яча торкнулися за гру, мабуть, воротарі, що Зорі, що київського «Динамо». Всі м'ячі віддаються назад воротарям. Ну, я не знаю, навіть в таких ситуаціях, де це і не потрібно робити, все одно м'яч віддається воротарю. Не буду говорити про статистику. Не знаю, як там вести статистику, хто її веде, але це не гра команд нашої української професіональної ліги. Це щось там таке. Друга ліга, перша ліга, якщо на першу лігу ще й потягне. З таким рівнем майстерності, з демонстрацією такого футболу, говорить про якісь успіхи на європейській арені, по-моєму, занадто. Не знаю, які ваші там думки, <laughs> але це щось таке.
Ну, хто його знає, може, гравці не хочуть Луческу, може, Луческу не хоче та не знає як, чи вже не може, чи... Ну, певно ж, ну, все ж перегорає. Якщо горить там якось, то воно перегоріло, його ж треба підновляти. Ну, так.
Ну, якщо визначати, хто програв матч в першу чергу, то це Мірча Луческу. Виставляти експериментальний склад на гру із командою, яка сьогодні є лідером першості, ну, це абсурдно. Раз і друге. Гравців, яких пооддавали в Зорю, позабивали голи київському «Динамо». Який там Русин, я до Русина відношусь скептично, теж нападник не високого рівня. Київському «Динамо» забиває. Віддали Супрягу в Дніпро. Хто київському «Динамо» забивав? Супряга. Такий програш я прямо не знаю. Виглядає команда приречено. І приреченою її, на мій погляд, сьогодні робить робота невміле керівництво командою Мірча Луческу. Це Я не знаю, це помилки страшнющі. Як можна виставляти такий експериментальний склад? Я просто не знаю. Хоча Ванат виправдав себе, що вийшов в першому таймі і забив гол. Можливо, якби був Бєсєдін, було б іще і того, мабуть, не забили. Бог його знає. Гадати це складно. А результат ось є, так сказати, на ліцо.
Ну, і далі що?
Ну, я не знаю, я дивився, показував декілька разів Суркіса. Важко навіть здогадатися, про що він думає.
Як Богдан Хмельницький, да?
Як Богдан Хмельницький.
Не знаю,
<laughs>
що думу думає. <laughs> Да?
Сидить він на трибуні один одиношенік. Про що він думає, я не знаю.
А мені пригадалося, вибач, а мені пригадалося із прапороносців, там у Гончара є слова, як солдати співали пісню, Чаушеску дав приказ всім румунам на Кавказ.
Хоча...
Румуни ж були союзниками з Гітлером.
Угу.
А другий рядок, а румуна не дурной на каруцу і домой. <laughs> Так оце, мабуть, пора румуну на каруцу і домой.
Ну, я хочу продовжити про Суркіса. Була така інформація, що Суркіс звернувся до гравців і сказав: ви всі хлопці призивного віку, не хочете грати в футбол, будь ласка, воєнкомат і на фронт. Не знаю, наскільки це впливає на хлопців. Та все ж таки, мабуть, Суркіс розуміє, що команда сьогодні знаходиться за межею отих завдань, що вона не може досягнути тих завдань, які ну, декларує, не знаю. Це ох, як далеко до виконання поставлених задач, дуже далеко, з такою грою. І я от іронізую, що нарешті київське «Динамо» залишило останній рядок. Ну, якщо кожен раз будуть програвати і кожного разу будуть підніматися на один рядок вище, можливо, стануть чемпіонами. Ну, таке чемпіонство нам нікому не потрібно. Ми хочемо бачити нашу улюблену команду справжньою командою, а не зборищем якихось хлопчиків, які хочуть дуже великих зарплат. І, можливо, насміхаються над цими іншими, що вони получають значно менше. Я так думаю, що заробітні плати, і, хоча там Зоря теж, по-моєму, непогано стоїть по заробітним платам, але ж таки з київським «Динамо» тягатися не може. То, будь ласка, будьте ж на голову вище. Перемагайте.
Геть нема бажання. Нема бажання. Незважаючи ні на що, вболіваємо за київське «Динамо» і бажаємо, щоб воно було справжнім київським «Динамо».
Бо ми його любимо.
Хлопці, грайте, грайте в футбол і зробіть так, щоб ми вами гордилися, а не, вибачте, плювалися через ліве плече.